Пане командувач, особовий склад для нагородження готовий. Доповідав командир бригади полковник Петро.
Слава Україні! Вільно!
Вільно.
Ви разом з військовими, разом з іншими складовими сил оборони виконуєте завдання на самих гарячіших ділянках фронту. Я так розумію, що якщо ви вже поруч з нами, то будемо до кінця, поки ворога не знищимо. Сподіваюся, що завдання, які визначені головнокомандувачем, командувачем сухопутних військ, оперативно-стратегічним угрупованням мною, всі будуть виконані. Всі додому повернуті живі, неушкоджені і з нашою перемогою. Слава Україні! Якщо ми тут з вами, свій вибір ми давно зробили, і треба те, що ми собі задумали, те, що ми повинні зробити як громадяни України, чоловіки і жінки, виконати свій конституційний обов'язок, захистити своє майбутнє, своїх дітей, своїх батьків і вибороти свою свободу і незалежність.